Усім привітки, мене звати Тетяна, не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайку цьому відео. Я тут трошки зникла, але не знімала багато відео, знайшла багато цікавинок, тож давайте дивитись. Перший магазин — це Humana, де завжди гарнющий асортимент. Мені ну дуже сподобалась сукня від Holly and White своїм неймовірним візерунком. На осінь ну дуже гарна та яскрава сукня. Гудзики брендовані, тканина – це поліестер, але дуже якісний і приємний на дотик. Holly and White – це шведський бренд, який належить а, одній з найбільших мереж одягу у Європі, торговій марці Lindex. Подивіться, які насичені та яскраві кольори. Сукня, яка здатна будь-який похмурий осінь, осінній день зробити святом. Я від неї у захваті. Сукні на офіційному сайті коштують сорок-п'ятдесят фунтів, тобто близько двох тисяч гривень. Кого вона зацікавить, запрошую у свій магазин на шафі, де я продаю свої знахідки. До речі, на шафі можна підписатись на магазин, щоб завжди бути у курсі новинок від мене. А останнім часом в мене було дуже багато цікавих та люксових знахідок. Сукня від Carin Wester. Дуже мені сподобалась і, звичайно, я її придбала. Це сто відсотків віскоза, розмір М. Carin Wester – це шведський модний бренд, заснований у дві тисячі четвертому році, який характеризується сучасними силуетами з високоякісних матеріалів. Філософія Carin полягає в створенні унікального гардеробу з вічних культових предметів із вишуканими деталями. Колекція – це баланс мінімалізму та експресивних виробів, які миттєво стають фаворитами. Довгі сукні з віскози на офіційному сайті коштують близько п'яти тисяч гривень. Так, зараз у нас вже осінь, вже холодно, але я не змогла цю сукню залишити у магазині. Це був день дуже класних знахідок. Знайшла пуловер від бренду Twinset. Це італійський люксовий бренд одягу. Для пошиття преміального одягу використовуються високоякісні натуральні тканини. У колекціях представлені стильні кашемірові, шовкові, вовняні вбрання. Правильний підбір матеріалів і є головним секретом успіху марки Twinset. Бірка зі складом зрізана, але на дотик це ніжніший, м'якесенький, приємний, тонесенький трикотаж. Підійде на розміри від S до L. Кофтинки на офіційному сайті коштують двісті-чотириста євро, тобто вісім-п'ятнадцять тисяч гривень. Пуловер дуже гарний, якісний та приємний на дотик. А позаду назва бренду зі страз.
Футболка від кос. Я дуже люблю цей бренд, як завжди гарний дизайн. Тканина – це вісімдесят п'ять відсотків бавовна, дуже приємна на дотик. Розмір S, але підійде і на M. Мені дуже сподобалось, як вона виглядає разом з шортами. Тут тонесенька тканина, на літо прям топчик, але, на жаль, вже на наступне. Але я не змогла залишити цю красуню у магазині і не покази-, і не показати її вам. Також відправляю її у свій магазин. Блуза з коротким рукавом від преміального італійського бренду Louis Joe. Дуже гарна та якісна, це сто відсотків бавовна. Розмір італійський сорок шостий, тобто це S, але підійде і на М. Усі заміри я пропишу у себе в магазині. Гудзики брендовані і позаду блузи зі страз написано Louis Joe. На рукавах стрічки, які можна зав'язати у банти, а можна і так залишити. Мені ну дуже ця ду-, блуза подобається. З першого погляду видно, що це дорога та якісна річ. Ціни на офіційному сайті на блузи становлять близько двохсот фунтів, а це дев'ять тисяч гривень. Ще придбала ось таку гарнющу блузу. Коли до неї доторкнулась, зрозуміла, що то шовк. Цікавий дизайн та незнайомий бренд, ну точно треба брати. Харизматичний модний бренд Odd Molly, у перекладі «Дивна Моллі», із Швеції. Здається, порушує всі правила. Дизайнери поєднують сучасний фольк, поєднуючи вовну з шовком, атлас з мереживом, а також з мереживним візерунком зі скандинавським народним вбранням. Здавалося, що це всупереч здоровому глузду, але в результаті виходить це красиво та дивовижно. Блуза з мереживом з боку метелик. Позаду зовсім інший гарний принт птаха та квітки. Я від неї просто у захваті. Розмір тут один, це тридцять шостий, підійде на ікс ес ес. Усі заміри, усі заміри пропишу у себе в магазині на шафі. На офіційному сайті ціни на блузи від півтори тисячі шведських крон до двох з половиною, тобто від п'яти тисяч гривень до восьми з половиною. А далі я й досі у шоці. Я знайшла подіумну річ. Це блейзер фірми Sportalm, колекція дві тисячі дев'ятнадцятого року, яка була представлена, увага, на Berlin Fashion Week і закривала показ. Ви тільки собі уявіть. Sportalm – одна з найуспішніших міжнародних текстильних компаній в Австрії. Виняткові деталі і спортивний стиль характеризують кожну модель. Поєднання комфорту з високою якістю. Мають три колекції – мода, національний костюм і лижі. Охоплюють широкий спектр модного напрямку, ніколи при цьому не відмовляючись від гламуру.
Синій блейзер на блискавці з металевою шкіряною бахромою та прозорою тканиною. Це така дрібна, але й міцна сіточка. Позаду цікавий шкіряний малюнок, точніше, під шкіру це штучна шкіра поліамід. Блейзер неймовірно гарний, цікавий, незвичний. Я, коли його побачила у магазині, одразу зрозуміла, що це дорога річ, по ньому це видно. Він добре підходить як до повсякденних джинсових шортів, так і до елегантної вечірньої сукні. Розмір це восьмий американський, тобто М, але підійде і на S. А от мені цікаво, ви б одягнули кудись цей блейзер? І як він вам? І взагалі, піш-, пишіть мені у коментарях, що вам сподобалось, що ні, мені дуже-дуже цікаво. Далі я забігла у Smart Store. Це був один з останніх днів розпродажу, речей вже мало, але я все одно знайшла гарні речі. Зацікавило мене ось це пальто від Zara. Досить гарно виглядає, у гарному стані, але я б прибрала штучне хутро, бо з ним воно виглядає не дуже сучасно. Ну і на мене воно замале, тому я його не забрала. Ще взяла від Zara приміряти ось цю кофтинку. Не знаю, що це, але воно дуже незвично виглядало. І нове з біркою. Така, знаєте, начебто тепла рубашка з рукавами, оздобленими штучним хутром. Ну, не знаю, мені якось не дуже сподобалось, тому не брала. Знайшла светр від Jack Wills в ідеальному стані. Светр забрала. Мені подобається цей бренд, нічого зайвого, теплий светрик гарної якості і складу. Тут сімдесят вісім відсотків Lamb's Wool, тобто найм'якішої вовни, та двадцять два відсотки нейлону. Він дуже теплий, приємний до тіла, в ідеальному стані. Колір в нього темно-синій з вкрапленням білого та синього. А то на відео здається, що то катишки. Ні, то такий візерунок. Розмір М, але гарно сяде і на S. Ще сподобався светр від американського бренду Arabella енд Edison. Своїм креативним дизайном, один рукав синього кольору, а інший блакитного, та яскрава літера A з капюшоном та дерев'яними гудзиками. Светр зі стовідсоткової вовни, м'якесенький і дуже-дуже теплий. Звичайно ж, я його забрала. Знайшла топ від преміального бренду Just Cavalli. Це італійський молодіжний бренд, заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Роберто Каваллі. Подібний топ на різних сайтах новий, коштує порядка двохсот п'ятдесяти євро, це близько десяти тисяч гривень. Топ у гарному стані, але відпало декілька паєток внизу. Можна знайти подібні і дошити, а можна топ заправити у брюки і нічого не буде видно.
Спереду під паєтками є підкладка, тобто паєтки не будуть шкрябати шкіру. Розмір тридцять вісім італійський, тобто наш ікс ес, але гарно сидить і на S, і на M. Спідниця від американського дорогого бренду Anthropologie. Чим відрізняється цей бренд? Велика кількість ексклю-, ексклюзивних пропозицій, лімітованих випусків. Такі покупки явно виділятимуться серед інших, навіть якщо це проста футболка. Незвичний стиль, який практично не стикається з модними тенденціями, це магазин для тих, хто живе у своєму світі та створює його сам, не спираючись на думку більшості. Міні-спідниці коштують від дев'яноста до трьохсот п'ятдесяти доларів, тобто від трьох з гаком тисяч гривень до тринадцяти тисяч гривень. Спідниця ну дуже гарна та цікава. Верх – це сто відсотків льон, має підкладку зі сто відсотків віскози. Поверх нашиті, е, візерунки із ниток. Від спідниці я просто у захваті. Ще придбала сукню від Steve Madden. Це дуже відомий бренд взуття, а також він випускає одяг. Сукня схожа на вінтажну, бо бренд існує з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Сукня дуже цікава, в неї підкладка коричневого кольору, а верх болотно-зеленого кольору з металевим золотим блиском. Мережево – це тренд цього року, і сукня виглядає ну дуже гарно. Так як вона без рукавів, у холодну пору року її можна одягнути під піджак. Високі сапоги, і це виглядатиме стильно та гарно. Розмір американський чотири, тобто це S, але і на M гарно буде сидіти. Знайшла базове двобортне пальто від преміум бренду Calvin Klein у дуже гарному стані. Calvin Klein, його фірмовий casual chic, поставив американську моду на рівні з паризькою. Він один закохав світ у дизайнерські джинси у тисяча дев'ятсот сімдесятих, а потім став головним революціонером у модній рекламі вісьмидесятих. Йому вдалося з нуля збудувати імперію моди, а відтак прикрасити своїм ім'ям все від спідньої білизни до парфумерії. У пальто якісний склад сімдесят відсотків вовни, двадцять відсотків нейлону і десять відсотків кашеміру. Усі гудзики брендовані. Гарне, якісне пальто, а головне, в ньому буде дуже тепло у холодну пору року. Розмір тут S. У іншому Smart Store знайшла сукню від Max Mara. Це оригінал і дуже гарний склад тканини. Більше половини, наскільки я пам'ятаю, це вовна.
Вже хотіла його забрати, але помітила малесенькі дірочки унизу сукні, тому не стала його брати. А взагалі сукня гарна, і цей фасон зараз знову в моді. Про якість тут і казати нема чого, вона на миш-, на вищому рівні. Сукня гарно підкреслює фігуру, але, на жаль. А це я побачила якийсь маленький секонд у підвальному приміщенні біля метро Палац спорту. Це в нас місто Харків. І забігла подивитися асортимент. Ну і, звичайно, без покупок я не пішла. Придбала футболку від британського бренду спортивного одягу Umbro. Люблю цей бренд, в них якісний одяг, логотип – це ромб, який символізує грані алмазу. Ще сподобалась мені кофтинка від британського бренду Hobbs. Дуже вона гарно виглядає, звичайно ж, забрала її. Кофтинка для поціновувачів класичного стилю. З щільної тканини, бірка зі складом зрізана, але знайшла подібну в інтернеті, тут по тридцять відсотків бавовни, віскози і поліестеру та десять відсотків еластану. Рукав три чверті, розмір ес, але на мене вона замала. Заміри вам залишу у своєму магазині. Светр від американського бренду Gap. Цей насичений яскравий колір підкорив моє серце. Гарний, приємний на дотик, тепленький светр якраз для холодних осінніх днів. Склад тут п'ятдесят два відсотки нейлону, двадцять вісім відсотків вовни та двадцять відсотків бавовни. Розмір S, але підійде і на M. По боках має розріз, і задня частина трохи нижча за перед. Дуже гарний светрик. А це я приїхала подивитись на новий секонд-хенд джі еф ес, який відкрився біля метро Гагаріна. Він величезний, дуже багато речей, як оцінки, так і на вагу. Пішла подивитись взуття і ціни. Босоніжки від Geox. Але бачите їх стан і вартість шістсот п'ятдесят гривень. Я так розумію, ще знижка тридцять відсотків від цінника. Босоніжки Prada, вони мені дуже сподобались, коштують вони тисячу шістсот гривень. І я навіть взяла їх приміряти, але в них ну дуже незручна колодка. Тут багато якісного взуття, гарних брендів. Сабо від Габор коштують двісті шістдесят п'ять гривень. Як бачите, дуже багато тут взуття на любий, на будь-який смак та на будь-який гаманець. Це в нас Calvin Klein, і вони у дуже гарному стані тисяча вісімсот гривень.
Кросівки від Puma. В мене були подібні рожеві зі шкіри. Мені дуже подобались, а тут оксамит і коштують вони тисячу двісті гривень. Лакост тисяча сто п'ятдесят гривень. Ще в магазині дуже багато роликів від дитячих до дорослих. Дитячі коштують плюс-мінус чотириста п'ятдесят гривень. Друзі, на сьогодні це все. Вже зовсім-зовсім скоро новеньке відео. До побачення!